Привіт! Сьогодні я готую один з самих простих, але один із самих смачних рецептів сирної запіканки. Вона ж творожна запіканка. Сир, він же творог. Туди я додаю яйця два штуки, куркуму, імбир, кардамон, корицю, цукор неповну чашку, манку цілу чашку. Все ретельно перемішую. Далі я додаю трішки солі, сметану, десь приблизно дві-три столові ложки, розтопленого масла, ложки три-чотири, пів чайної ложки соди я гашу оцтом. Теж додаю в тісто. І знову все ретельно перемішую. Ще один штрих. Добавляю родзинки. І знову все потрібно обережно перемішати. З тістом поки що все. Апельсин. Я з нього зрізаю шкіру. Таким чином я почистив два апельсини. Тепер ці апельсини я розрізаю на шматочки. Шматочки апельсина я положив в ось таку пластмасову ємність. З допомогою міксера я зіб'ю цей апельсин в однорідну суміш. У мене вийшов ось такий апельсиновий мус. Туди я додаю одну ложку цукру і одну ложку зверху крохмалю. Далі все слід ретельно перемішати. Форма для запікання змазується маслом. Після цього я посипав форму манною крупою, це щоб запіканка не приставала до форми. І далі викладаю тісто. Тісто я рівномірно розподілив по формі. Зверху я заливаю апельсиновий мус.
Знову ж таки, розподіляю його по поверхні рівномірно. Справа в тому, що в склад цього мусу входить, як ви вже звернули увагу, крохмаль. І крохмаль зараз під дією високої температури загустіє, і це буде така зверху шикарна, класна помадка. Всю цю красу я відправляю в духовку, температура двісті градусів, і в залежності від того, яка у вас духовка і яку ви хочете отримати запіканку, більш запечену чи менш запечену, тримати в духовці приблизно сорок-шістдесят хвилин. Ось ця запіканка пробула в мене в духовці годину, вона вже готова. Тепер залишилось дочекатись, поки запіканка захолоне.